Вітаю, шановні, у бліцах. Але не ті, що версія гри, а ті, що у нас тут в кораблях. Так. Так, те завдання туди-сюди. По пропозиціям сходити у БЛІЦИ 1 на 1 на 10 рівень. Hakuryu, ви вже здогадалися, і Napoli. Ви не здогадалися, ви знали. Ті, хто читав коментарі. А хто не читав, ну може свій записати. Так. Ага. У мене все тут виставлено. Стривай. Такс. Футбол. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З восьми одна ще не пройшла. І одну я не став. Тобто 6. 6. З 6 в мене 4, та? То я 4 вгадав. Окей. Непогано для людини, яка не цікавиться футболом. Такс. А ні. Все зарахували, та? Раз, два, три, чотири. Всі зіграли. Оцю я не ставив. А, ну тобто з 8 4. Ну навіть, ну хай, з 7, з 7 4, тому що одну я не ставив. Ну, теж нормально. Непогано. Не все, ну непогано. Так, халява не завадить. Так, 4 доби, 12 годин залишилося. На премчик, а на БЛІЦИ 5 діб. Трішки, прем трішки менше, ніж БЛІЦИ. Ну, нормально, в принципі, непогано. Що ж, тоді погнали <laughs> один на один на... Боже, я не знаю. Так, хто це написав? Вийди з залу. Так, погнали. Так, проти Монтани. <laughs> Жесть, та за що? От що я тобі поганого зробив? Ну, <laughs> признавайся. Куди? Сюди. Ні. Сюди.
自動航行 に切り替えます。
І сюди.
増員配置につけ。
Полетіли крутити його. Так, давай через центр, щоб він не знав, з якого я цього. Хоча, може, він же грає і приблизно знає, де я. Так.
待機中です。
Ту-ту-ту-ту-ту. Треба його швиденько знайти. Ага, все. Назад, відбій. Давай за острів. Та сюди йди.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. Так. Давай я собі повішу, щоб я його потім бачив. Опа. Так, пішла заградочка. Так. Одна прийшла. Угу. Ну, що поробиш? Доведеться на швидку скидати. Так. Калашматити як можу. Відтормозився. Ще одну. Так, наступне. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Затопчик. Ну, зараз відремонтує. Нічого страшного. У нього 70 тисяч плюс хілка. Я задовбаюсь його зносити насправді. Так. Він мене скоро побачить, якщо за острів не зайду. Так, це на всяк випадок. Якщо я втрачу все звено. Я не бачу. Можна мені корабель? Так. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, Mission Impossible. Зупинити лінкор сам на сам. На старих авіках він би вже вмер. На цьому етапі. Так.
目標座標に到達。手動航行に切り替えます。
Не тоне. Це не крейсер тоне, тому він і не тоне. Так. Давай це. Бімби. А інші? Ага, бачу. Так. Захоплює. Який захоплюючий у нього бій. <laughs> Капець. Чувак думає, боже, ну все одно захопить.
Так, опа. Прорвалися. Угу. Тепер тільки рандомайзер вирішує, буде щось чи ні. 28, та? Так, знову заградочка пішла. Тиріріріч, ага. Я встигаю? Наче прорвався. Так. Ну. Так, торпеди. Ще циточка. Окей. Но точечку він захоплює. І 5 хвилин до кінця бою. Так. Крутися. Крутися. Точки ти взяв, тепер тобі треба крутитися. Або знайти мене і втопити нафіг. Так. Так, крутитися будеш. Я зрозумів.
戦闘終了まで残り5分です。
Давай, ті. Форсажику нема, доведеться так. Так. І від цієї він відмансить. Так, давай. О, сьома. Можливо, невірно, що я взяв ці, але вже нічого не залишається.
敵軍が優勢になりました。
Давай. 6000. І 4 хвилини. Ех, а де звено? Так. Ну, на мене пішов. Угу. А це нічого не пробило. Ну, окей. Так. Тирірірірі-тирірі-тирірі. ПО-ППО, по-по-по-по. Завалити лінкор нелегко. І зараз не буде влучань. Міу. А, зайшла одна. 3 хвилини. Ні, виживе зараза, він хилку прожав. Так, повертаємо. А я цими не заберу за 3 хвилини його.
Так. Давай. Торпеди. Я йому таки цей 13 влучань нічого не пробило. Ну, бачите, рандомайзер порішав. Отак от. 13 влучань і 0 урону. Просто 0 урону. Такс. Кого там авіки нагибають? А ну, написали в коментарях, як вони вас нагибають, з вазеліна, без вазеліна. Чи може ви самі нагибаєтесь перед ними, а? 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 Так, тепер у нас... Де це? Napoli. Так. ПМК, димочки. Угу. Ну, не знаю. Навряд чи там будуть авіки такі, як я. <laughs> Дурних нема. Це я ж тільки катаю. По своїй же пропозиції. Ну, тоді погнали. О боже, як неочікувано! Шліфен! Ха-ха! Я ж казав, будуть Napoli шліфени. Ну, Монтану я не очікував, правда? Так. Угу. Питання, куди йти?
Ufficiali pronti.
Можна швидше. Дякую. Так. У мене 12. 12,6. 10,3. Ага, окей. Є маленький радіус. Так, стріляємо ми на 11, а свічуся я на 700 метрів пізніше. Угу. Тобто він десь ось тут засвітиться. На цій ділянці. Так. Ну, не знаю, проти Шліфена. Ну, важкувато. Що поробиш? По ХП передави. Так. О, слонік. Так. Звідти там.
Чи ні? Звідти. В сенсі? Алло?
Forze nemiche in vista.
А.
Generatore di fumo avviato.
Іди в дупу.
Caccia in volo.
Так. А от і гапчик під'їхав.
Caccia distrutto. Allarme incendio!
Так.
Problema risolto, signore.
Ні, не ресотто. Давай. Ну.
Rilasciata cortina fumosa.
Так. Я застряг! Сраний острів!
Allarme incendio!
Ну я тупо вмер через острів. А він. Ага. Не, не встигну. Тараниться? Серйозно? Ну давай.
Siluri dritti di poppa.
Нічия. Опа-па. Ти очки не захопив, чувак. Ти не міг перемогти. Нічия. Якийсь дивний шліфен. Міг мене порвати за цей сраний острів. Я б тому розробнику, який ці острови малює, підрихтував би контури карти. Ну, нічого не скажеш. Погнали далі. Такс. Ну, махаємося з Ямато. Так, перший фугасний, наступний бронебійний. Просто на нього попхнути. Так, скільки в мене димочки протримуються?
La battaglia comincia.
48 секунд. Угу. Ну давай. Спробуємо, гапчика то у нього нема. <laughs> Ну, блін, ну є серйозно, якийсь дивний шліфен був. Він міг мене перемогти. Я не знаю, чому він пішов таранити мене, чого він злякався. У мене торпеди там ще й півхвилини заряджалися. Він, мабуть, з переляку подумав, що я їх зараз вже пульну в нього, тому завернув на мене.
Ну, серйозно. Це він дарма так. Але те, що його зареспавнило просто поряд і не показало ніяк, тобто карта реально маленька. Там острів був один єдиний, і він через нього підійшов. Я, ну, в принципі, я для нього теж сам, так само, але бляха-муха. Так. Теж десь тут зараз вилізе. І мені в бортіну таки на-на.
Forze nemiche in vista.
Ага. Я ж кажу.
Generatore di fumo avviato. Caccia in volo.
Іди нафіг. Ну от і стій там. Приготуватися. Хорошо, цитаделечко. Отримав. Так. Можна мені повернутися, будь ласка, кораблік? Будь ласочка. Чого я на цих на фугасах ще? Так. Все, я розвернувся носиком.
La nostra vittoria è vicina.
Точки я взяв, можна таранитися.
Rilasciata cortina fumogena. Caccia distrutto.
Ясно, 2600. Угу. Таран. Таран по очкам я виграю, якщо я його вб'ю. Цитаделька. Ти віддав? Торпеди? Хорош. Я думав, не доживу. Серйозно. Так, ну тут команда тащила, всі молодці. Особливо я. Так. Нормально. Самольотик навіть збив. Який я молодець. А ну, ПМК, 49 ПМК. Перевіряємо. ПМК 6000. Так, це скільки? На 8. 800 за пульку приблизно. Ну, я не знаю, чому на Ямато, може у нього інших кораблів нема. А ну, глянемо. Так, приблизно такий же, як я. Плюс-мінус. Рангові, навіть мало. Кооператив. Ну, приблизно як я. Плюс-мінус. А десятки в тебе є? Салім, Йосіна, Прусен.
Ямато. Я би взяв Йосіно. Сюди. Ну, він взяв Ямато, я би взяв Йосіно. Ну, за рахунок торпед, принаймні, можна виїхати. Там броня яка не яка є, а чого він взяв Ямато? В нього і боїв на ньому менше. Ну, тобто на Йосіно він грав більше. 90 проти 19. Чого так? Ну, ти награно більше, знай корабель краще. Чого він взяв Ямато? Ой, хезе. Ну, він ризикнув. Я на Авіку пішов. Хоча я не знаю, <laughs> чого він там. Так. Стривай, за який мені бій дали? За нічию скільки? 300. Це я за програш. Ага. 348, 150, 340. А ти диви, гля, однакову суму дали, що Авік, що Napoli. По очках. Досвід корабля однаковий, гроші однакові, досвід командира однаковий, все до одинички однакове. Що нічия, що програш. Ха! Причому на різних кораблях, преміумний і звичайний. Причому занерфлений звичайний. Ці бліци якісь, не знаю, перекручені. Так. Контейнер. Ікс. А там нагороди всі закінчилися, ці азіатські, та? Шкода. Що я роблю? Там два всього контейнери. Що, дурний чи що, капець. Про щось своє сиджу, думаю. Натиснув отримати все. Так. А ну. Літній фестиваль. Що там залишилося? Ах, ти ж трішки не вистачило. А ну 8 діб, в принципі, ще відкрию. Нормально. Так. Що ж. Пропозиції незмінні. Пропоную ще сходити так. Які ще є варіанти пограти на чому? М? Пишіть ваші пропозиції. Можна ті ж самі кораблі, можна комбінувати з іншими. Там, ну, той же Napoli або той же Hakuryu запихнути з якимось іншим кораблем, я скатаю три бої. Самі бачите, шкода, що нема підлих лодок. Це було б цікаво. Особливо проти есмінчиків. Угу. Так, кораблі на екрані. Пропозиції ви почули. До трьох кораблів пишіть. Ну, на три бої, просто я катаю три бої, тому можна один кораблік, можна два корабліка, можна три корабліка. Так, скатаємо, що напишете. Що ж, а в мене на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.